Жили собі дід та баба. Жили вони в любові та злагоді. Та от біда. Не було у них діток. Це тобі, діду, пиріжок. А це мені. Це тобі пиріжок. А це мені. Ти чого, голубонько? Сумно мені. От такої. То що ж робити? Ой, діду в ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку та й буду її колихати. Буде мені хоч забава. То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся. Ой, мій синочок малесенький. Мій хлопчик білесенький, а, -а, -а. Люлі, люлі телесику, наварила кулешику. Буду тебе годувати із ручками, і з ніжками. А -а -а. Діду! Діду, та прокийся. Га? Що? Де горить? Та не горить! Подивись! Бог нам синочка послав! Назвали хлопчика Івасиком. Івасиком Телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати. Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега. Бо тут ходить зміївна, ще з'їсть тебе. Ловись, рибка, велика й маленька. Мо. <плес> Ой, загаєм, гаєм. Аєм зелененьким. то гидота! Та морала дівчинонька воликом чорненьким. Хе, ей вас! Мабуть, смачний. Ех, як же його дістати? Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче човника до бережка. Це моя матінка прийшла. Ну, тепер я тебе спіймаю. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь, до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човник далі, пливи, пливи, човник далі. Івасику, телесику, ну підожди, шибеник. Побігла Зміївна до коваля. Ану, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері. Коваль злякався і скував. Фу. До бережка, дам тобі їсти й пити. Швидше, швидше, човнику до бережка. то моя матінка прийшла, вечеря ти принесла. Мамо, де ви? А ось де я. Не плач, голубонько. Я тобі нову деревинку принесу. Ще кращу. З'їм я тебе. Зміючко Оленко, посади васика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі, позичу. Та дивись, ледащо, щоб не втік. На лопату. А я не вмію. Та вже сідай. Так? Та нібо, сідай зовсім. Може, так? Та не так. Сідай увесь. Так? Не так. То покажи, бо я ж не знаю як. Держи. Ось Підсади. Ну, почекай, все одно я тебе з'їм. Постаріжи його. Швидко побігла зміївна до коваля. Зроби мені залізні зуби та швидше. І коваль. Скував їй залізні зуби. Ха? з'їм я тебе. Гуся, гуся гусенятко, візьми мене на книлятко, та ти си да матір. <риклад> та швидше. Ну, шибиник. Ой, рятуйте, люди добрі. Ой! Ой! Це тобі, діду, пиріжок. А це мені. А мені. Наче хтось гукає? Та, тобі почулося. Це тобі, діду, пиріжок. А це мені. А мені наче і Васик. Мій синочко, живий. Та живий, живий. От якби не гусеня, то я б і не був живий. Нагодували гусеня. Напоїли, підкрильця насипали пшона, так воно й полетіло.